Мета нашого проекту до початку війни була навчати старших і навчати молодших. А сьогодні наш проект полягає в тому, щоб відволікти трохи від війни і презентувати, що буде в майбутньому.
Тут багато нового, а я люблю щось нове. Я сьогодні вперше спробувала VR. На ногах важко стояти, падаю. Було б дуже класно надягти окуляри і попасти в Китай, бо я чула, що там червоне небо, мені цікаво подивитись.